Чуєш? Там хтось стріляв. Може його завалити? Той мене постріляв, я сів злостив і вбив цього. Все. І що тепер? Воу! Куди мені його нести? Що з ним робити? Це прикол. Пише раб. Хм. Може я в нього батарейки запхаю і буде мені робити все, що хочу. Стрибок. Так, несемо його додому. Йдемо на колію, тому кинем. Скриємо сліди. Тихо, нема нікого ззаду. Нема. Скриємо сліди злочину. Аби ніхто не знав. Так. Тихосенько. Ого, що там таке фіолет? Так, кидаємо. Кидай давай. Отако, файналі. Давай. <gasps> Дивися, рівнесенько кинули. Їхав поїзд, переїхав.